Усім привіт! Вітаю вас в мене на каналі Англійська вдома. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу і цікаву тему, а саме, як вивчити слова легко. І так, там є секрет, як ми можемо вивчити слова і завтра їх не забути. Значить, перше ніж перейти до секрету, треба розібратися, що таке мова. Будь-яка мова, не лише англійська. Мова складається з двох аспектів, коли ми її вивчаємо. Це є граматика і слова. Граматика ми знаємо, так, як вона працює, в нас є правила, треба їх дотримуватися. А як щодо слів, як їх вивчити, як їх запам'ятати і використовувати? Мова – це є об'єднання, зв'язок слів із граматикою. Тобто вони окремо існувати не можуть, бо вони залежать один від одного. Як одна дуже відома поліглотка Като Лом сказала, ми вчимо граматику з мови, а не мову з граматики. Так? Тобто ми бачимо, що мова, тобто текст, чи що ми слухаємо, це є нашим основним фокусом, і саме в тому ми маємо слова, словосполучення, і як вони функціонують, ці слова, тобто граматика, так? І слова ми не зазубрюємо, бо ми їх забудемо дуже швидко, а ми їх пасивно запам'ятовуємо. І саме сьогодні я розкажу вам цей великий секрет. Сьогодні поговоримо про три важливі речі, а саме знайомство зі словом, його обробка та інтервальне повторення. Перше – це є знайомство. Так? А зі словами ми знайомимося переважно в текстах, ми десь щось прочитали, на афіші десь щось побачили, або почули, хтось з нами говорив, так? Або, як варіант, ми розмовляли з людиною, переписувалися, і ми не знали якогось слова, і ми пішли його переклали в додаток. Так? Це також ознайомлення зі словами. Наступним важливим кроком це є обробка його. І тут нам потрібно звернути найбільше уваги. Так? Саме обробка складається з декількох етапів. Перше – це є знайти його значення. Все логічно. Наприклад, ви десь собі гуляєте, йдете по вулиці, і тут ви зустріли афішу музичну. І, наприклад, не знали слово drums, допустимо. Так? Значить, що ми робимо?
Ми його собі або записуємо в нотатник, і коли приходимо додому, ми відкриваємо Cambridge Dictionary. Це є е, словник онлайн, безкоштовний, який я дуже рекомендую, адже саме там написано англійською пояснення цього слова. Ну і є, як бачите, е, картинки. Так, можна побачити, що drum – це є барабан, або пише a musical instrument, especially one made from the skin, stretched over the end of the hollow tube or ball. Тобто ми можемо собі зрозуміти, так, що вони мають на увазі. І нам потрібно взяти зошит та ручку, е, краще ам, якийсь блокнотик і виписати наше слово. Так? А якщо ви, наприклад, не знаєте значення, не розумієте, чи ваш, е, ваш рівень англійської не дозволяє вам, то ви просто йдете на Google Translate або дуже рекомендую DeepL і виписуєте значення цього слова. Наступне це є визначити частину мови. Drums, відповідно, іменник. Ось є невеличка табличка, найпопулярніші слова, які ми зустрічаємо, це є іменники, дієслова, займенники, так? Ну і прислівники, і прикметники. <laughs> Всі важливі. Наступним кроком це є визначити рівень складності. Тобто для вас, подумайте, слово drums, якщо воно нове, воно для вас легке, середнє чи важке. І відповідно до того, як ви почуваєтеся, коли ви з ним познайомилися, ви визначаєте в своєму зошиті біля а, слова рівень. Ви можете або маркером виділяти кольорами, або писати там рівень один, або R і один. Так? Наступним кроком, дуже важливим, це є скласти своє речення. Але не просто якесь рандомне речення, а речення, яке, на вашу думку, ви би колись сказали в житті з тим словом. Наприклад, я би сказала I would like to play drums one day. Я б хотіла колись грати на барабанах. Так? Значить, ось тут є приклад, як приблизно має виглядати е, ваша нотатка на одне слово. Це може бути без значення, я написала, наприклад, значення, або може бути зразу переклад на українську мову. Тут є, наприклад, level, так, level один – це по-англійськи, або можете писати собі рівень один, R один, виділяти собі, наприклад, кольором, як ви забажаєте. Знизу я пишу частину мови, noun – це іменник, так, і мій приклад. Також дуже рекомендую писати вам під низом ось цим реченням ваш переклад по-українськи. Це дуже важливо. Чому? Скажу пізніше.
І переходимо до найважливішого, до саме цього секрету запам'ятовування. Це є інтервальне повторення. Значить, якщо ми сьогодні вивчили слово, то за тиждень ми його забудемо. Ми його почнемо забувати, якщо ви дивитесь на графік, вже ось на наступний день, і так через день, і так ви його забудете за тиждень і не згадаєте. Але якщо ви будете його повторювати в певних проміжках часу, але це саме ми говоримо про перший місяць, коли ми дізналися нове слово, ви його зможете з короткотривалої пам'яті занести в довготривалу. А коли воно вже є в довготривалій пам'яті, ми зможемо використовувати і в говорінні, і в писанні, і його сприймати на слух. Саме це важливо, адже ми не хочемо сидіти і зубрити слова, ми хочемо його запам'ятати і використовувати. І саме інтервальне повторення нам це дозволить. Основне мати трішечки дисципліни і терпіння. Значить, який графік я вам пропоную? Наприклад, день один, допустимо, ви десь вивчили нове слово. Це може бути одне, два, три, наприклад, читаєте якусь книжку, чи бачили десь по вулиці, або десь чули. Ви собі його виписуєте, ви його обробляєте за певною цією схемою, що я говорила. На другий день ви повторюєте вчорашнє слово. Як саме? Ви читаєте речення, яке ви склали. Так? І на сьомий день е, від нового слова, так скажемо, або за вс- в загальному, ми повторюємо всі слова, які ми виписали за тиждень. Не просто слова, а ми читаємо речення, які ми склали. І коли ми перечитали всі речення, і ми такі, ага, ну приблизно все пам'ятаю, не пам'ятаю, у нас є переклад зверху, так? То, дозвольте, я вернуся. Наприклад, так, ми повторюємо на сьомий день оце речення. I would like to play drums one day. Ага, пам'ятаю, що таке drums без перекладу, так? І через те, що ви будете писати на українській мові ось тут, ви потім будете читати на українській мові і старатися усно, без підглядань, перекласти на англійську, використовуючи, відповідно, невідоме слово. І так всі слова за тиждень. Це було би просто ідеально і максимально ефективно. Окей, також ви можете власний графік виробити, адже пам'ятаємо, у нас є е, слова трьох рівнів складності. Відповідно, якщо слово зелене, тобто воно не дуже важке, то його вам достатньо буде повторити там через тиждень, потім ще раз через тиждень. Якщо слово складне на третьому рівні, то вам його прийдеться повторяти. Наприклад, перший день вивчили, другий день повторили, е, на сьомий день ви його знову повторили, потім Протягом тижня повторили і знову повторили. Тобто я рекомендую слова, виділені червоним третього рівня складності, повторяти хоча б два-три рази на тиждень. Просто переглядати свої нотатки. Вас це забере на день буквально п'ять хвилин. І як альтернатива для тих, хто не має багато часу, щоб сидіти, писати, є додаток, який називається Duo Cards. Він саме побудований на цій системі інтервального повторення. В цьому додатку, зараз буде цей, ми можемо додавати ось тут внизу наші слова, які ми вчимо, тобто звідкись, так, десь ми знайомимося з ними. Тоді ви можете їх написати, наприклад, в нашому випадку це було слово drum, це перекладає вам вже на українську мову барабан, і також дає вам приклади. Так, вже в речення з тим словом, або ви можете написати своє. Рекомендую писати своє. Так? Е, також знизу, під цим словом, як ви його запишете, буде його пояснення на українській мові, синоніми, використання, більше прикладів. Так? Також ви слово зберігаєте, і воно автоматично переходить у ваш електронний словник в цьому додатку. Тоді ми натискаємо на слово «почати», щоб почати його вивчати. Воно працює як флеш-картки. Зараз ви побачите, наприклад, слово «чистити зуби». І ви самостійно, коли ви це бачите, ви такі, ага, пам'ятаю, brush teeth. Натискаєте по екрану, і воно вам перевертає brush teeth і ще говорить. І ви тоді в бік відвертаєте, що ви це знаєте. Наприклад, вирушати треба ще повчити, в інший бік гортаємо. Зрозуміло. Знову і знову. Тобто воно працює за такою системою повторювання. Ви це можете робити кожен день. Додаток сам слідкує за словами, які ви вже добре знаєте, які ви не знаєте. Також дуже гарна функція, яку він пропонує, це складання історій. Тобто там є вбудований штучний інтелект, який зі словами новими, які ви вчите, складає тексти. Інколи ці тексти бувають занадто важкими для вас, але ви можете там внизу написати, зробити текст, наприклад, простішим набагато, так, але з тими самими е, словами. Як бачите, це дуже гарна альтернатива. Все одно я рекомендую зайнятися цим писанням. Найкраще це є знайти якусь легку оповідання на англійській мові щодо вашого рівня, його потрошки читати, виписувати слова. Так буде найефективніше. Так? Ну і, звичайно, повторювати, переглядати, переглядати і переглядати. Зараз ми пройдемо невеличкий квест з вами, так? А, візьміть, будь ласка, зошит і ручку або телефон, відкрити нотатки. Ви зараз можете тут а, натиснути на паузу, поки ви це шукаєте.
А, наступним кроком виберіть одне слово із запропонованих на екрані. Так, якщо ви всіх знаєте, виберіть якесь будь-яке або усно можете це зробити. Наступний крок. Зайдіть в Cambridge Dictionary або Google Translate або DeepL і знайдіть його значення. Рекомендую йти в Cambridge Dictionary, якщо вам дозволяє рівень англійської. Посилання будуть під цим відео, так що ви зможете туди перейти з легкістю. Запишіть значення або переклад, або то і то, і обов'язково поверніться до цього відео переглянути наступні кроки. Наступним кроком визначіть рівень складності для вас цього слова та частину мови – іменник або дієслово. Так? Визначили чудово, йдемо далі. І п'ятий останній крок – складіть речення з ним. Собі запишіть і потім напишіть ваше речення в коментарях. Я обов'язково це перегляну і скажу вам, що ви пройшли цей квест. Значить, дякую вам за перегляд, успіхів із вивченням слів. Це є дуже легко, просто потребує трішечки часу та наполегливості. Побачимося дуже скоро з цікавим відео і bye-bye!